Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у суботу, 15 лютого о 17:00 відбудеться матч у англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті, Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіум команда буде приймати Ньюкасл Юнайтед Едді Хау. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Ньюкасл Юнайтед, про Манчестер Сіті. Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі то шанси на перемогу, да? 50% вважають, що переможе Сіті, 23% вважають, що матч завершиться в нічию, та 27% вважають, що переможе Ньюкасл Юнайтед. До речі, друзі, подивимося останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Манчестер Сіті є тут та перевага. Три перемоги Сіті, одна нічия була зафіксована між командами, та одна перемога була у Ньюкасла. 19 серпня 2023 року Сіті з рахунком 1-0 у себе вдома обіграв Ньюкасл. Потім 27 вересня 2023 року у Кубку Ліги Ньюкасл Сіті переміг. Потім 13 січня 2024 року був дуже яскравий матч. Сіті переміг з рахунком 3-2. Вдалося Сіті на останніх хвилинах вирвати перемогу у тому матчі. 16 березня 2024 року Сіті у Кубку Англії 2-0 Ньюкасл переміг. Ну і 28 вересня у цьому сезоні команди вже грали. На гол Йошко Гвардіола відповів Ентоні Гордон з пенальті. Друзі, якщо, до речі, подивимось зараз нинішню турнірну та ситуацію в англійській прем'єр-лізі, то команди та сусіди: Ньюкасл п'ятий, перепрошую, Сіті п'ятий, Ньюкасл якраз то шостий. Тобто обидві команди сусіди по 41 очку в обох команд, 12 перемог, 5 нічих, 7 поразок у Сіті, у Ньюкасла також 12 перемог, 5 нічих, 7 поразок. 48 забитих м'яча має Сіті і 35 м'яча у Сіті пропущено. Плюс 13, до речі, різниця забитих та пропущених у Манчестер Сіті. І останні 5 матчів Сіті, одна поразка, одна нічия та 3 перемоги у Сіті. Ну, у Ньюкасла, до речі, 42 забитих м'яча, 29 м'яча пропущено, плюс 13 у Ньюкасла різниця забитих та пропущених, 2 поразки та 3 перемоги у Ньюкасл Юнайтед. Ну і справді команда Едді Хау, в принципі, в останніх матчах, ну, доволі таки непогано виглядає. Що, до речі, друзі, казати про Сіті. Сіті непогано цей рік розпочинає. Вестхем ось Юнайтед обіграли, Солфорд Сіті обіграли, була нічия з Брентфордом, Іпсвіч обіграли.
Да, програли Парижу, виграли у Челсі, виграли у Брюгге, вийшли якраз то всі матчі плей-офф, да, або як 1/16. Увійшли вони в топ-24, але потім ось 2 лютого 1-5 команда Хосепа Гвардіоли програє Арсеналу. Лейтон Орієнт у Кубку Англії вдається Сіті перемогти. Ну і останній матч поразки від мадридського Реалу, де Сіті вигравав з рахунком 2-1. Ну, команда Карло Анчелотті переломила хід даного двобоя. Друзі, якщо казати про Ньюкасл, то команда дуже здорово також, в принципі, виглядає. Ось, і справді, Тоттенхем обіграли, Арсенал обіграли, Бромлі обіграли, Вулверхемптон обіграли, а тут була поразка 18 січня від Борнмута з рахунком 1-4. Потім Саутгемптон обіграли, Ньюкаслу вдається обіграти Саутгемптон, але програє команді Еді Хау Фулхему, Арсенал по Кубку Ліги перемагає, проходить в фінал, де зіграє з Ліверпулем 16 березня. Ось Бірмінгем Сіті по кубку вдається перемогти. Ну і справді команда в непоганих кондиціях перебуває. У Сіті Оскар Боб, Родрі, Мануель Аканджі, Джек Гріліш не зіграють. Хочеться їм всього найкращого побажати. Ентоні Гордон, до речі, під питанням у Ньюкасла, Ботман під питанням. Харві Барнс точно не зіграє, Жоелінтон точно не зіграє, Ласелс не зіграє, Бьорн не зіграє. Усім цим футболістам хочеться побажати, ну, тільки добра і скорішого і справді одужання. А тепер, друзі, давайте безпосередньо переходити до думок, чого очікую та я, да, від цього матчу. Ну, матч неймовірно важливий, справді, що для Ньюкасла, що для Сіті, в обох команд по 41 очку. Різниця забитих та пропущених абсолютно, ну, тобто однакова, да? Тобто по плюс 13, тобто і справді шанси рівні. Да, Сіті, хоча й нестабільно, але Сіті та грає на Етіхаді. Звичайно, що Сіті підходить до цього матчу як фаворит. Ось чого взагалі я очікую? Я очікую видовищного прям футболу, очікую голи. Ось, тому перша моя думка, думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Думаю, що і Сіті заб'є, і Ньюкасл, думаю, заб'є. Тобто, думаю, що, друзі, обидві команди голами обміняються. Це моя, друзі, перша якраз та думка, да? Це моя перша думка, обидві команди заб'ють. Друга моя думка, ось кому, друзі, віддати перевагу? Сіті чи все-таки Ньюкасл, який, в принципі, зараз хід та команди Едді Хау набирає? І я все-таки, друзі, знаєте, я віддаю перевагу Сіті. Да, мої любі друзі. Да.
Да, Сіті. Я думаю, що Сіті не програє все-таки. Я це казав, матч проти мадридського Реала, Сіті все-таки програв. Ну, все-таки думаю, що Ньюкасл, ну не програє Сіті. Ну, не програє Сіті. Друзі, ну я думаю, що Сіті не програє Ньюкасл. Сіті непогано зіграв проти Реала. Десь трішки в кінці не пощастило, хоча, в принципі, в цілому Реал то на перемогу то награв. Ось, але Сіті знову ось виграє в рахунку. І дуже часто команда Хосепа Гвардіоли свою перевагу втрачає. Коли Сіті перемагає, Сіті втрачає перемогу і на останніх хвилинах, і це і з Брентфордом було, і з ПСЖ це було. Тобто є такі певні, можливо, якісь психологічні проблеми у Сіті. Ну, думаю, що Ньюкасл, ну все-таки, я думаю, Сіті не програє. Нічия, ну, дуже високо, я, знаєте, я оцінюю нічию як дуже, тобто, я думаю, що тобто, нічия, тобто, справді вірогідною, тобто, справді дуже високо я оцінюю шанси на нічию. Я думаю, взагалі, що якась нічия буде. Ось. Тому я думаю, що ось обидві команди заб'ють. Віддам перевагу Сіті. Думаю, що Сіті не програє Ньюкаслу. Я думаю, що Сіті Ньюкаслу не програє. Скоріше за все, якась нічия. Скоріше за все, якась нічия 1-1 або 2-2, можливо. Ну, або, можливо, Сіті з мінімальним рахунком обіграє, але я все-таки, друзі, думаю, що якась нічия все-таки. Думаю, що якась нічия, що, в принципі, я вважаю, що нічия це буде далеко, друзі, не найгірше, я думаю, сценарій. Що для Ньюкасла, що для Сіті. Ось, тому я все-таки думаю, що обидві команди заб'ють. Манчестер Сіті, Ньюкасл, як мінімум, думаю, не програє. Я думаю, що якась нічия все-таки буде. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є свої думки, напишіть, якщо у вас є бажання, їх у коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя у житті. Найголовне — це будьте ви щасливі. Ось, усім до побачення, усім до нових зустрічей.